Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на виділення для України п'ятдесят мільярдів євро від Європейського Союзу. Про це він повідомив у себе на сторінці у мережі Ікс. чотирнадцятого грудня у Брюсселі розпочалося дводенне засідання Європейської ради за участі глав держав та урядів двадцяти семи країн-членів Євросоюзу. Переговори лідерів ЄС тривали до глибокої ночі. Після їхнього завершення президент Євроради Шарль Мішель сказав, що дискусії розгорталися не лише довкола фінансування України.
Droit d'Israël associé à un débat sur les orientations stratégiques en lien avec la situation au, au
Присутнім пропонувалося прийняти великий пакет, до якого також увійшли витрати на міграційні програми та фінансування Фонду солідарності ЄС та оборони.
such a possible initiative.
Однак, як повідомляє УНІАН з посиланням на джерела, без участі Орбана політикам Європарламенту так і вдалося ухвалити рішення про початок переговорів з Україною та Молдовою про вступ до ЄС. Так, кілька представників Євроради стверджують, що Орбан свідомо пропустив зустріч під час голосування за рішення щодо України. Усі інші країни підтримали початок переговорів із Києвом. двадцять шість голосів за і одна країна утрималася.
Так, ми ухвалили рішення без присутності Орбана, але не за його спиною. Він знав, що буде голосуватися це рішення, і вийшов із кімнати.
Засудили позицію угорського прем'єра щодо України лідери Європейської партії «Зелених» Томас Вайц та Мелані Фогель. Як повідомляє The Guardian, політики закликають відмовитися від принципу кваліфікованої більшості голосів під час ухвалення зовнішньополітичних рішень ЄС.
Цей випадок, коли один лідер може виступити троянським конем для Путіна та заблокувати весь процес допомоги Україні, показує вже вкотре, що принцип консенсусу між європейськими державами-членами щодо питань зовнішньої політики заважає ЄС ухвалювати правильні рішення.
Зазначимо, близький союзник Путіна Орбан неодноразово вставляв палиці в колеса, виступаючи проти України. Минулого тижня прем'єр-міністр Угорщини назвав Україну однією з найкорумпованіших країн і виступив проти її членства в ЄС. Вже перед початком вирішального саміту європейських лідерів він заявляв, що Україна нібито не виконала три із семи рекомендацій Єврокомісії для початку переговорів.